Хоча в літературі опубліковано досить багато наукових даних, які вказують на сильну кореляцію та зв'язок між соромом та П Т С Р, соромом та дисоціацією.
uh, uh, connecting shame and P T S D, guilt, shame and dissociation. Uh, this was a study done in, in the U K, uh, where crime victims were interviewed um, a month post-crime and then six post-crime.
Це дослідження, наприклад, представлене на слайді, проводилося у Великобританії. Там потерпілі від злочинів пройшли низку інтерв'ю з психологом через місяць та через шість місяців після вчинення злочину.
And if they had, uh, if they scored high on shame a month after the crime, they were much more likely to still have P T S D six months later.
І причому результат, якщо результат за шкалою сорому був високим через місяць, ризик виникнення П Т С Р через шість місяців значно зростав.
And the, uh, these the feelings of shame were, why didn't I fight back? Why did why did I just submit?
В чому ж була причина цього сорому?
Why um, uh, I was weak.
Чому я не чинив супротиву? Чому я просто підкорився нападнику?
I was helpless.
Я був слабаком, я був безпорадним.
Uh, feeling, like, why am I still thinking about it? Why am I so overreacting?
Ем, такі думки, як чому я продовжую про це думати і чому я так на це реагую?
Feeling that others will now know how weak I am, and feeling humiliated, feeling that, uh, I mean, I think in some ways,
Відчуття, що оточуючі дізнаються, що я слабкий, а також відчуття приниження.